Ми розшукуємо 16-річну Дар'ю Дунич. Дівчинка мешкала на Донеччині у Волноваському районі в селі Рибинське. Населений пункт був окупований ще на початку повномасштабної війни. А от інформація про зникнення дівчинки надійшла у травні 23-го року. І за весь цей час про дитину не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Дар'ю вдасться розшукати. Уважно придивіться на фото дівчинки. У неї овальне обличчя, довге русяве волосся та блакитні очі. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Важлива будь-яка інформація. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію викрадення восьмирічної Софійки Голинської. В поліції з'явилися нові подробиці, зокрема і відносно свіжа фотокартка дитини. Уявіть, дівчинка зникла ще задовго до повномасштабної війни, і за весь цей час її так і не вдалося відшукати та повернути мамі, з якою вона мешкала на Одещині у місті Балта. Ще наприкінці 2020 року дитину викрала її бабуся Голинська Людмила. Так кажуть у поліції і додають, що жінка разом з дівчинкою зараз може перебувати у місті Чернівці.
За інформацією співробітників управління карного розшуку, з грудня 2020 року жителька міста Балта Голинська Людмила Михайлівна 1968 року народження підозрюється у викраденні з дому своєї онуки Голинської Софії 2017 року народження. За наявною інформацією, наразі вони можуть перебувати у місті Чернівці.
Вже п'ятий рік жінка невідомо де переховує дитину. Раніше була версія, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її упізнає та допоможе встановити її місце знаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську.
Голинська Людмила Михайлівна, 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Чернівців. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Що ж до восьмирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього 3,5 роки.
З тих пір Я не знаю про свою долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була метр 20, в неї голубі глазки. Одягнена була в останній раз рожеві кросівки, голубі брючки, синенька кофточка з двома хвостиками. Це було у 20-му році.
Звісно ж, жінка надала нам і відео своєї донечки. Це відео з Софійкою записано приблизно 5 років тому. Саме такою мама пам'ятає свою дівчинку.
Ну, ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то.
Звісно, що майже за 5 років Софійка підросла та змінилась. Це добре помітно завдяки свіжому фото. Тож дуже прошу, уважно вдивитись в обличчя дитини. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Нагадаю, що зараз є версія, що Софія разом із своєю бабусею може перебувати у Чернівцях. Якщо раптом ви десь перестрінете цю дівчинку або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу телефонуйте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також важливу інформацію можна передати і за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в Телеграмі.